Що ви знаєте про підводні човни? Впевнений, що недостатньо, як і я. А тим паче про німецький човен Другої світової, який став найбільш серійним в усій історії людства та змінив хід найбільшої, знову ж таки, в історії людства війни. Для порівняння, американського човну типу Гато було побудовано загалом близько сімдесяти семи, совєтського проєкту шістсот сорок один близько сімдесяти п'яти, а нашого сьогоднішнього герою більше семисот. Так, це Uboot типу сім. І сьогодні на ютуб-каналі ModelHead зі мною інтегральний ми розберемось, чому та нахіба. А найголовніше це те, що ми зробимо його самотужки собі на полицю. Наш же канал про моделювання, вірно? Усіх вітаю, панове, і нумо творити.
Підводні човни – це невидимі мисливці морських глибин. Їхня історія почалася ще у сімнадцятому столітті з примітивних конструкцій, але справжнє втілення сили вони здобули у двадцятому столітті. У Першій світовій війні підводні човни вперше серйозно вплинули на хід бойових дій, атакуючи ворожі конвої та кораблі постачання. Проте саме Друга світова війна стала часом їхнього розквіту. Підводні флоти найбільших держав перетворилися на потужну загрозу, здатну змінити хід війни в океанах і морях. Від безшумних атак до тривалих рейдів на далекій відстані, субмарини стали справжнім символом невидимої війни на воді.
Я добряче походив поміж стелажами Revell для того, щоб підібрати для себе цікавий підводний човен, адже вже давно хотів розібратися у такій незвичній тематиці. Ну і окрім усього іншого, звісно, у Box двадцять чотири зараз немаленькі знижки на Revell до мінус аж п'ятдесят відсотків, куди ж без цього. Ну а ширшого асортименту великих підводних човнів, ніж у Revell, годі й шукати. Звісно, є ще Хобібос та Трумпетер, але у них переважно триста п'ятдесятий масштаб, тобто доволі маленький. А мені би хотілося великого розміру. П'ять. А, мені би хотілося фактури. Ні, давайте інакше. Загалом, щоб було за що руками потримати. Ну, одним словом, щоб модель була більше десяти сантиметрів. Саме тому я й обрав півметрову модель від Revell, і це тип сім це сорок один. І усю цю абракадабру ми будемо розшифровувати протягом усього відео. Звісно, можна було б обрати той самий човен і у сімдесят другому масштабі довжиною в метр, але, якщо чесно, це мій перший підводний човен і не хочеться псувати таку класну модель. Тому пробуватиму все ж на ось цьому карапузі у сто сорок четвертому масштабі. Ну і давайте поглянемо, як все виглядає зсередини. Почнемо із декали, які виготовлені у Італії для Ревела. І <laughs> зрозуміло, чому свастика всередині, звісно, вирізана, але все одно смішно. Прийдеться, напевно, домальовувати самому. І загалом майже усі ці декалі призначені для підставки, а не для самого підводного човна. Тільки ось ці малюночки будуть розміщені на корпусі. Інструкція, якщо чесно, не вражає, оскільки більше схожа на газету, ніж на якусь високоякісну поліграфію.
Е, Шрифти доволі товсті, лінії доволі товсті, тому неприємно просто дивитися. Але оскільки дій всього тридцять чотири, то я думаю, що проблеми з нею не повинно виникнути. Переходячи безпосередньо до литників, можу одразу сказати, що деталей тут ну зовсім небагато. І думаю, що збірка буде швидкою та дуже приємною. Пресування нам каже, що принаймні частина деталей виготовлена з прес-форми ще дві тисячі шостого року, звідки і пішла сама модель. І хочу сказати, що для дві тисячі шостого року все не замилено і виглядає доволі пристойно. Я не розчарований, хоча, якщо чесно, очікував, ну, можливо, або трохи кращого, або зовсім гіршого, одне із двох. Але тут більш-менш приємна середина. Сьогодні я вперше збиратиму ревели, оскільки про цю компанію кажуть усіляки, найбільше я боявся, що ось такі великі деталі корпусу будуть поведені і покривлені. Але ні, все добре, і я цьому неймовірно радий. Загалом, на даний момент у мене значно більше позитивних очікувань та емоцій, ніж негативних. І усі моделісти знають цей неймовірний момент, коли хочеться вже скласти між собою перші деталі моделі. Тому не будемо із цим тягнути, але ще трошки інформації. По даним із всесвітньої бази моделей під назвою ScaleMates, ця модель була вперше випущена у дві тисячі шостому році. Потім у дві тисячі сьомому зробили ще одну, додавши нові деталі. А потім ще раз у дві тисячі десятому і нарешті вийшла наша модифікація, яку ми зараз і тримаємо у руках. Але яке значення мав підводний флот Німеччини у Другій світовій?
Під час Другої світової війни німецькі підводні човни або U-Boot стали одним із найстрашніших інструментів війни на морі. Після обмежень, накладених Версальським договором, Німеччина у тисяча дев'ятсот тридцятих роках таємно відновила свій підводний флот, а з початком війни ці човни розгорнули справжній терор у Атлантиці. Найбільшою метою убутів було припинити постачання до Великої Британії, життєво важливої артерії союзників. Ця кампанія отримала назву «Битва за Атлантику». Стратегія вовчих зграй, коли кілька підводних човнів координовано атакували транспортні конвої, виявилася надзвичайно ефективною на початку війни. Транспортні судна горіли в Атлантичному океані, а тонаж втрат сягав мільйонів. Проте союзники швидко адаптувались. Радари, гідроакустика, глибоководні бомби й ескортні авіаносці дали відсіч невидимому ворогу. До тисяча дев'ятсот сорок третього року ситуація кардинально змінилася. Втрати убутів стали катастрофічними, а їх ефективність впала. Попри це, до самого кінця війни вони залишалися загрозою. Усього під час війни на службу вийшло понад тисячу сто німецьких субмарин, і загалом загинуло близько тридцяти тисяч німецьких підводників. Це понад сімдесят відсотків складу. Війна під водою була безжальною. U-Boot стали символом надії на перемогу для нацистської Німеччини і водночас символом героїзму, технічної інженерії та трагічної долі багатьох екіпажів, що боролися під хвилями Атлантики.
Це була всього лиш підставка, і наразі ми нарешті переходимо до самого тіла човна. Якість матеріалу мені сподобалась. Він не крихкий, легко обробляється, загалом середній такий нормальний пластик. А ось із литтям є нюанси. Модель все ж таки не нова. Зачищати сліди від стику пресформ вам прийдеться дійсно багато, від цього не втечеш. Причому на одних і тих самих литниках одні деталі промальовані просто ідеально, а поряд із ними усе в облої. Ось такі дива. Але для мене найголовніше, що зійшлись дві основних половини корпусу, оскільки якщо би тут були проблеми, ну, у мене би пропав день часу точно. З гвинтами було найскладніше, оскільки замість моделювання прийшлося десь півгодинки позайматись скульптингом. Але це нічого, оскільки ну кожен моделіст, збираючи моделі від різних років, від різних виробників, рано чи пізно стикається із деталлю, яку треба висікти із суцільного пластику. Це звичайний нормальний досвід. Свердління, звісно, процес цікавий, але не безнервовий. Збирати усі ці важелі керування для мене було цікавим процесом, можливо, тому що я, ну, вперше роблю підводний човен. До речі, у зв'язку із цим у мене виникло питання. Оскільки я в цьому ще не досвідчений, то хотів би запитати у вас, у нашій аудиторії, яка, можливо, вже раніше захоплювалась такою областю у моделюванні. Чи є правдоподібно деталізованими підводні човни від Revell? Якщо ні, то які саме вузли потребують доопрацювання? Напишіть вашу відповідь у коментарях. А також виразіть вашу думку щодо інших виробників підводних човнів. Я особисто знаю ще також Hobby Boss та Трумпетер.
Останнім штрихом стане шпаклівка, оскільки ну не усюди вийшло просто все залити клеєм та як слід придавити, десь прийдеться і зашпаклювати. Я використовую дві шпаклівки – це Тамія та Амомік. Пара годин висихання і щілин як не було. Результат збірки вийшов наступний, і я вирішив склеїти все разом одразу, оскільки не бачив сенсу залишати під фарбування окремі вузли. Думаю, що із фарбуванням такої геометричної форми не повинно виникнути ніяких проблем. Вперше підводними човнами і загалом підводним флотом я зацікавився ще у підлітковому віці. Ініціатором цього процесу став перегляд фільму під назвою У п'ятсот сімдесят один. Це екшеновий фільм двохтисячного року, який частково позбавлений історичної відповідності, але яка атмосфера. У ньому екіпаж союзного підводного човна повинен захопити та переправити до союзників, відповідно, німецьку шифрувальну машину «Енігма». У вирі подій вони попадають на борт саме такого човна, який ми сьогодні з вами робимо – Тип сім. Для зйомок фільму був створений навіть повнорозмірний макет, де відбуваються усі події. Це дуже цікаво спостерігати за ними зсередини човна. Після перегляду фільму цікавість певний час протрималася, але згодом, звісно, я про це забув. За два тижні до початку війни я літав із другом у Таллін в Естонію, і там неочікувано для себе у військово-морському музеї натрапив на справжній підводний човен, де можна було б навіть полазити зсередини. Це єдиний борт, який зберігся від військово-морських сил країн Балтії, типу Лембіт. У той момент я загорівся цією темою вдруге. Розкажу вам ще один цікавий факт. Коли я готувався до зйомок нового відео, думав, яку мені тему обрати, я згадав про підводні човни. Вибір точно падав на німецький через їх легендарність. Найчисельнішим представником, про це ви вже знаєте, німецького підводного флоту був саме тип сім. Не дивлячись на їх чисельність, в оригіналі у світі зберігся лише один представник цього човна. Убут під номером дев'ятсот дев'яносто п'ять наразі експонується у Німеччині у шикарному стані. Після перегляду екскурсії по цьому борту я вирішив, що хочу робити саме цей підводний човен. Це Убут типу сім С сорок два. І саме модель цієї модифікації я і знайшов на полиці від бренду Revell. У цей момент стало очевидно, на що я витрачу наступні два тижні свого життя. Ну і до чого я взагалі усе це вам розповідаю, а саме до схем розфарбування. Вони тут просто жахливі, незрозуміло майже нічого, але звісно буду орієнтуватись на них. Підкріплюватиму я свою впевненість відео з музею та, звісно, історичними фото. Наша модель буде бортом під номером тисяча чотири. Нумо.
Якщо ви вже не перший раз дивитесь наші відео, то зараз я буду використовувати усі звичні вам типи та бренди фарб для моделей. По-перше, це, на мою думку, найкращі фарби для моделювання у світі лінійки Містер Хобі. Справжня золота класика, звісно, спиртова Тамія. Також сьогодні буде Амомікс з їх новою лінійкою Іонік, яка мені ну дуже сподобалась під пензлик. Ну і зашліфуємо ми усе це парою баночок металіків від спалаху. Наносити усілякі маски на моделі – це, напевно, мій найнеулюбленіший процес у моделюванні. А от зворотній бік, а саме здирати маски, напевно, найулюбленіший. Ну погодьтесь зі мною, знімати маски – це просто рай для перфекціоніста. Дивитись, як на твоїх очах утворюються рівні, правильні, чіткі різнокольорові форми. Панове, давайте на чистоту. Ви чудові, а в особливості добродії нашого каналу, які підтримують наш контент не тільки лайком та підпискою, а й гривнею. Наша спільнота моделістів є неймовірно активною, і це прослідковується не тільки тому, що я так хочу думати, а й по кількості коментарів під кожним відео, по лайках тощо, ну і звісно, по кількості наших спонсорів, які зростають із кожним наступним відео. Усі імена наших нових грошодавців, як і кожен раз, я записую на нашій дошці пошани, яка знаходиться ось тут, прямо за моєю спиною, кожне наше відео. Так що я з вами по вісім годин на день мінімум, а то й по дванадцять. п'ять днів на тиждень. Я щиро дякую нашим добродіям. Ви допомагаєте нам допомагати армії, ну і звісно, коли я трошки вигоряю, повертатись знову і знову до моєї улюбленої творчості. Дякую, залишайтесь із нами. На цій моделі я вирішив навчитись техніці постшейдингу, яку до цього моменту чомусь оминав. Хоча чому чомусь, я знаю точну причину. Раніше я займався бронетехнікою, і там мені більше подобалась техніка прешейдингу. На великих броньових плитах на бронетехніці падіння світла під певним кутом грає дуже вигідно з художньої точки зору. Тут же в нас абсолютно інша ситуація. Об'єкт значно більший та значно строкатіший. Зі зміною умов ми змінимо і художні інструменти, які ми будемо використовувати, точніше, їм навчимось. Постшейдинг є методом більш загального поняття під назвою кольорова модуляція. Ми беремо основний колір та утворюємо з нього полутони, які дозволяють нам додати цікавості до зовнішнього вигляду моделі. Для цього мені знадобиться значно більш вишуканий аерограф, ніж я користувався до цього. Чим дорожчий інструмент, тим гарніше вийде результат. Я використовую цей аерограф тільки для найбільш вишуканих задач, оскільки він не мій, я його просто позичив, і один раз за те, що я його загадив, мені вже прочухана дали. Так ось до суті, я додав до основного кольору десь тридцять відсотків чисто білої фарби.
Потім, у залежності від площі, або хаотичними, або навпаки правильними рухами наношу висвітлення. На усіх умовно правильних поверхнях я це роблю за допомогою аерографа, але на неправильних, більш жорстких, за допомогою пензля. В результаті ефект мені ну дуже подобається. Це додає об'єму, фактури матеріалу та загалом я не знаю, що сказати, модель просто оживає. Такі висвітлення аерографом, які ви тільки що бачили, я робив вперше. Тому, якщо ви помітили за мною якісь помилки, обов'язково напишіть про це у коментарях. Мені це дійсно потрібно, щоб розвиватись, тому не пожалійте хвилинки часу. Далі у нас іде глянцевий лак, ніч на просихання та, звісно ж, змивка.
У роки Другої світової війни справжнім жахом для союзного флоту стали німецькі підводні човни типу сім, наймасовіші в історії. Ці субмарини стали хребтом підводного флоту Крігсмаріна. Всього було побудовано понад сімсот одиниць різних модифікацій, від сім А до вдосконалених сім С сорок один. Тип сім не був надто великим або надто технічно досконалим, але саме його простота, надійність і серійність зробили цю модель надзвичайно ефективною в умовах вовчої зграї, тактики, де декілька човнів одночасно атакували конвої. Особливо відзначилася модифікація сім С, яка стала стандартом для німецьких підводників. Вона мала водотонажність близько семисот сімдесяти тонн, могла занурюватися на глибину до двохсот тридцяти метрів і була озброєна п'ятьма торпедними апаратами. Дальність автономного плавання досягала восьми тисяч кілометрів, що дозволяло діяти в центрі Атлантики. Пізніші версії, як от сім С сорок один, мали посилений корпус і покращене обладнання, але конструктивно залишалися в межах тієї ж концепції – маневреного, компактного та серійного мисливця на конвої. Хоча на кінець війни технічно їх вже випереджали союзники, саме Type сім став символом німецької підводної війни.
З часів моєї останньої моделі, а саме Меркави ем ка чотири, мені ну дуже полюбилася техніка олійних крапок. До речі, як на мене, відео вийшло топове, та й малював я цю Меркаву два тижні, а переглядів набрало грець як мало. Це дуже сумно. Я думаю, що ми один одного зрозуміли. Посилання під цим відео, а також, звісно, заходьте на канал і дивіться і інші відео, у нас дуже багато різних тем. Ну то назад до олійних крапок. Це і цікаво, і нескладно, та й загалом просто релаксово. Та й усе, що для цього потрібно, це пара кольорів олійних фарб, зубочистка та будь-який пензлик. На Меркаві я розтушовував олію доволі сильно, щоби вона скоріше відігравала роль фільтра. Але на цьому підводному човні ситуація інша. Тут це буде і висохша сіль, і забруднення, і іржа. Роблю я це лише вдруге, і навіть не знаю, що в мене вийде в результаті, але цікаво до неможливості. Давайте же поглянемо разом. Якщо ви самі ще не мали справу з олією, то ви, напевно, могли подумати, та що він робить? І дійсно, цей інструмент на початку виглядає, неначе ми зіпсували усю раніше пророблену роботу. Але особливість олійних фарб полягає у тому, що скільки б ви їх не нанесли, все одно зможете змити, ну, майже повністю. Я провів над цим процесом три години. І хочу сказати, що для мене це щире дитяче задоволення, тому що це щось новеньке і раніше я такого не робив. Але ж, на мою думку, у цьому і полягає сутність майже будь-якого хобі – дарувати нам щастя та дитячі щирі емоції. А якщо це відео подарувало вам хоч якісь позитивні, сподіваюсь, емоції, то обов'язково поставте лайк під цим відео, щоб оцінити нашу працю. А цю працю, думаю, що на даний момент вже можна підсумувати. На збірку та фарбування цього човна я витратив п'ять днів часу, по шість-вісім годин на день. Ну, добре, добре, можливо, трошки менше, оскільки в процесі ще підмонтовував відео, але це все одно немало.
Ось такий у мене вийшов човник. І у процесі я розповів про усі свої загадки фарбування. Тому загадкою залишається лише одне. Що це за противна приставка С сорок один? Цього ми досі не пояснили. В двох словах, ну, добре, може трошки більше. Підводні човни типу сім С дріб сорок один – останнє вдосконалення легендарної серії сімок, які стали символом підводного флоту нацистської Німеччини. Ця модифікація успадкувала основне озброєння та двигуни свого попередника типу сім С, але мала деякі важливі конструктивні відмінності. Завдяки оптимізації енергетичної установки вдалося зменшити вагу майже на дванадцять тонн. Уявіть собі, це як дванадцять «Жигулів». Цей запас маси інженери використали для посилення міцного корпусу. Товщину сталі збільшили з вісімнадцяти до двадцяти одного з половиною міліметрів. У результаті човен отримав покращену витривалість на глибині. Робоча глибина занурення зросла до ста двадцяти метрів, а критична – до майже трьохсот метрів. Такі показники робили човен витривалішим і трохи більш захищеним у жорстких умовах. Загалом, у період з тисяча дев'ятсот сорок третього по тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік було побудовано дев'яносто один підводний човен типу сім С дріб сорок один. Сьогодні лише один човен цього типу дожив до наших днів – У дев'ятсот дев'яносто п'ять, який після війни опинився в Норвегії, а згодом був переданий Німеччині. Сьогодні він стоїть на березі Балтійського моря в містечку Лабе, неподалік Кіля, як музей і єдиний у світі збережений човен типу сім. Це мовчазний свідок однієї з найстрашніших підводних кампаній в історії. Після цієї розповіді навіть стало трошки сумно, тому давайте розвіємо швидким та приємним процесом цю емоцію. Буквально за годинку зробимо підставку під підводний човен. Лицеву сторону я пофарбував спалахом у колір латуні, мені заходять їхні металіки. А основним кольором буде матовий чорний від Іоніку, тобто від Амомік. Ну, ви знаєте, вони у поєднанні роблять ці фарби. У наборі до цієї підставки у нас присутні декалі, що дуже добре. Ми використаємо набір декалей для борта номер тисяча чотири. Він був спущений на воду у тисяча дев'ятсот сорок третьому році і приймав участь у двох патрулях, де й потопив два своїх єдиних човна. Першим був корабель під назвою Кеннеді, а другим корвет під канадським прапором. Але й його самого також доля не вберегла. Він був потоплений у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році.
Це був останній штрих. Наша модель із підставкою повністю готова. І який же у результаті вердикт про Revell загалом та модель зокрема? Трохи почистити дійсно прийшлось, та й інструкція час від часу давала крекоту. Але деталі чіткі, литників небагато і загалом після збірки після смак приємний. Якщо ви хочете відпочити, а не загнатися, то варіант із підводними човнами від Revell саме для вас. Якщо ж ви бажаєте якусь іншу тематики, як то літаки, кораблі, наземна бронетехніка, то, будь ласка, у Box двадцять чотири зараз крутезні знижки на цей бренд. І ви можете спробувати його прямо зараз за, напевно, найменшою взагалі можливою ціною, наприклад, мінус тридцять чи мінус п'ятдесят відсотків справжньої знижки. А оскільки багато хто вже встиг придбати Revell, то Box двадцять чотири передали мені невеличке послання, а саме, що саме зараз починаються такі самі крутезні знижки на британський бренд Airfix до мінус тридцяти відсотків. У них є і літаки, і кораблі, та все, що захочете. І оскільки ви вже додивились це відео аж до цього моменту, то це вам точно не байдуже. Посилання буде під відео, ну звісно, заходьте на Box двадцять чотири подивитись, що там цікавого. А зараз давайте насолодимось фінальними кадрами. Я вперше робив підводний човен і, напевно, допустив багато помилок. Якщо ви знаєтесь на цьому, то обов'язково напишіть про це у коментарях, мені важливо це прочитати. А якщо вам сподобалось, то <laughs> ну, тут все по схемі, ставимо лайк та підписуємось. Щиро дякую вам за перегляд. Я ж в той час вже починаю працювати над наступним проєктом. Залишайтесь із нами, збирайте тільки хороші моделі та хай щастить.